Замутимо собі аптеху. Десь у нас була від аптеки люстра. Во, шафа для медикаментів. Є отака і отака. Давайте глянемо, як воно буде пасувати. Оба, можна так замутити. Можемо одну аптеху сюди, а другу сюди. О. Ну так не прикольно, звісно. Бо щось не прикольно. Бо я думав, що воно до кінця йде, воно не хоче. Давайте отак замутимо. Ні, так не хочу. Ну, в принципі, можна, але воно занизько виходить. Давайте одну аптеху тут, а другу аптеху тут. Все.